А зараз учні, які готували індивідуальне завдання, продемонструють його виконання. Молодці, я бачу, надійшли вже роботи ваші. Зараз я їх розташую. Хто готовий розповісти, чому вибір, ви вибрали саме цю ілюстрацію?
На моїй ілюстрації ми бачимо директора школи, який сварить Фреда за те, що діти приклеїли його со скелетом шапку.
Тобі цей епізод дуже сподобався. Ти, мабуть, такий самий бешкетник, як і дуже цікава ілюстрація у Ані Зеленської. Аня, поясни, будь ласка, чому ти обрала саме цю ілюстрацію до твору?
Ну, я обрала цю ілюстрацію, тому що мені сподобався епізод, коли Фред допоміг пані занести ялинку, а згодом вона стала схожою на фею і дала Фредові банкноту, флакончик з парфумами і шоколадку.
Діти, а зараз у рамках підготовки до контрольного твору виконаємо наступну вправу, яка називається «Коло думок». На кольорових стікерах ви запишете свої думки, враження про повість Ульфа Старка «Маленька книжка про любов». Які ви молодці! Скільки вже робіт готових! Діти, я, звичайно, розмістю це все, щоб видно було. І ви навіть і сердечка тут, іконки використали. Які молодці! Так, хто хоче зачитати свою роботу, хто хоче вже представити свою роботу? Так, перший у нас був Денис Ячевський. Денис, можна зачитати. Готовий розповісти, чим тебе так зворушив твір? Денис, ти готовий? Готовий. Тому ми всі теж готові тебе слухати.
Маленька книжка про любов. Це історія, де є війна, зима, холод, темрява, тривога, страх. Але є також любов, повага, розуміння, взаємність, надія на краще, віра в майбутнє, віра у перемогу. Головний герой Фред, закоханий, його не плакати. Він дуже сміливий, правдивий, працьовитий хлопчик. Мріє про те, щоб закінчилась війна. Тато повернувся живим додому. Це історія про те, як люди підтримують один одного, поважають, розуміють. Як маленькі діти у важкі часи стають дорослими.
І боротьба це зовсім не дитячі справи.
Молодець. Надаємо слово Ані Зеленській. Аня, будь ласка.
Твір мені дуже сподобався. Ще мені здається, що це найромантичніша історія, яку я читала. У повісті розповідається про кохання підлітків, любов між батьками і сімейні цінності. І найбільше сподобався момент, коли, коли Фред захищав Ельзу, вступивши в поєдинок з Конрадом. І коли Фред, і, коли Фред з Оскаром писали на снігу "Ви знаєте, чого нам хочеться".
Аня, е, а чого ж, чого їм хотілося? Про що діти писали?
Ще їм хотілося, щоб закінчилася війна.
Їм хотілося миру.
Бо це хотілося миру.
Так, їм хотілося миру. Як і нам усім теж зараз дуже хочеться миру.